Мобільний центр «Рух надії» працює у місті Дубно. Тут люди мають змогу отримати безоплатну медичну та соціальну допомогу від прийому у лікаря до послуг масажиста чи перукаря. Випадково дізнавшись про цей проєкт, завітала до нього і дубенчанка Марина.
Я перукар навіть не знала, що тут є, таку інформацію у нас не було. У нас була інформація, що тут лікарі. От, то ми вирішили скористатися прийомом лікарів. Ще, може, якусь діагностику думали, щось тут пройти. От, масажі є дуже добре, зараз запишемося.
Автомобіль, де знаходиться мобільний центр «Рух надії», розташований біля будинку культури. Наразі він працюватиме з 3 по 16 березня. І лише за один день роботи його спеціалісти прийняли більше 50 людей.
Хто бажає, приходить і знаходить те, що йому треба. Хоче психолога, будь ласка, хоче перукаря, будь ласка, хоче масаж, будь ласка. От. Хоче дуже досвідченого лікаря. І я дуже радий, що оце отак вони організовують для людей просто так.
Це вже вдруге мобільний центр «Рух надії» приїжджає до Дубна. Завдяки цьому проєкту місцеві жителі можуть також записатися на УЗД-обстеження чи до лікаря-реабілітолога.
Рух надії – це спільний проект Церкви Адвентистів сьомого дня і Адвентистського всесвітнього радіо. Покликаний він для того, щоб покращити фізичне, духовне, загалом ментальне здоров'я населення. Тут, зокрема в цьому фургоні, приймає лікар загальної сімейної медицини і психолог, капелан і перукар. Такі соціально-медичні послуги. 10, 11, 12 і 13 березня в підвальному приміщенні Дому молитви будуть послуги УЗІ. Прекрасне, нове, кольорове УЗІ, приїжджає спеціаліст, буде надавати ці послуги. В неділю 9 березня буде фізичний терапевт. Колись це називали реабілітолог, зараз це фізичний терапевт. Планується також розширений аналіз крові, але все залежить від спеціаліста, тому що люди хворіти вміють, на жаль.
Лікарі ж розповіли, з якими проблемами до них найчастіше звертаються люди.
Ми живемо в час війни, люди приходять за допомогою, психологічною підтримкою. Ну, найперше, вони хочуть, щоб їх вислухали. Це найперше, і ми для цього відкриті, ми для цього є тут. Тема різна, від втрат до тривог і переживань, хвилювань.
Кожних 10 людей мінімум троє-четверо відкладають свій прийом до сімейного лікаря, наприклад, тільки через те, що, як вони кажуть, зайняті, або ще так не горить, або ще можна потерпіти. Тим не менше, проблеми тиску, проблему аритмії, проблеми неврологічного характеру, вони є практично серед тих, хто сьогодні був, майже у кожного. Звичайно, що тут не надається високоспеціалізована допомога, тут просто йде можливість людині розказати і зорієнтувати людину, яку допомогу в місцевих закладах вона може отримати, де саме і як це простіше зробити.
Безоплатні послуги, які надає мобільний центр, доступні для усіх. Щоправда, зважаючи на кількість бажаючих, спеціалісти радять заздалегідь записуватися. Для цього тут працює адміністратор.
І, треба, щоб на голодний шлунок.
Організатори зазначають, на цьому перелік послуг не завершується.
Я точно вам скажу, що з 8 по 16 березня в Домі молитви буде проводитися духовна програма. Будуть давати відповіді на духовні питання, адже ми не можемо розділити себе на окрему фізичну, окрему духовну людину. Але якщо будемо дивитися на ті можливості, які є, а можливості, як бачите, є. Міська рада сприяє для того, щоб такі послуги надавалися населенню міста. Ну, всі, до кого звертаємося, всі, всі, всі сприяють. Наш обов'язок – робити добро.
Після візиту до міста Дубно мобільний центр «Рух надії» вирушить до інших міст України, адже його мета – надавати підтримку людям, які страждають від війни.
Все це безкоштовно, все це в ім'я того, щоб люди розуміли, не дивлячись на те, що в світі відбувається недобре, є частинка добра, яку кожен з нас може зробити. Тому ми запрошуємо всіх жителів Дубна, всіх, хто має потреби, проблеми, приходьте.